За даними слідства, начальник відділу одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки вимагав від громадянина гроші в розмірі 2000 доларів за сприяння у виготовленні нового військово-облікового документа, зняття з розшуку в електронній системі як особи, що не оновила облікові дані, а також за надання відстрочки від призову під час мобілізації.
Слідчі слідчого управління Головного управління Нацполіції в Одеській області спільно зі співробітниками Управління Служби безпеки України в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону задокументували злочинну діяльність та затримали фігуранта після того, як він отримав всю обумовлену суму. За одержання неправомірної вигоди, поєднаному з вимаганням, слідчими поліції посадовцю повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, максимальне покарання, яке передбачено законом за такий злочин, 10 років позбавлення волі з позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Олеся Семчинська, Борис Осадчук, Перший муніципальний.